Привіт-привіт, мої друзі! Скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до див? Так, я теж їх дуже-дуже полюбляю, і природа не втомлюється нас дивувати. То у нас магнолії двічі на рік цвітуть, то раптом каштани знову вирішили зацвісти. І це вже стає звичним, майже щороку вони квітнуть восени. А цього разу я побачила шафран, який теж розцвів вдруге за рік. Ви собі таке уявляєте? Я шафран восени бачу вперше. А ви зустрічали щось незвичне у природі? Я впевнена, якщо будете уважними, обов'язково зустрінете. Цікавих вам прогулянок і див! Бувайте!